Так, насобирав мільйон серебряних монеток. Зараз попробую вивести їх у 2 тона. Потім вже продати у 2 тона. І скинуть гроші на карточку. Так, є в нас мільйон серебряних монет. Грав я в ігру, мабуть, місяця два, щоб набити. Так, вибираємо мільйон. Возьмемо рівно мільйон. Блін. Так, подтвердить. Що то не хоче. О, просто тут надо ось. Немен тут не сработало щось підтвердження. А нажав вивести на кошелёк, і тут воно просто показало, що 2 тона. І тут ось внизу вже показує, що на провірки. Провірка здебільшого вони пишуть, що буває быстро, буває днів від 4-5, смотря скільки людей виводять, бо вони, походу, провіряють його чи вручну, чи хто зна. Ну, вон вони навіть ось написано трошки нижче, не замітив. Вывод средств занимает до 96 часов. Ну, а вже тоді як виведеться. Тільки щось. А, о, обновилося тут. Тоді вже сніму, чи получив я ці тони, чи не получив. Ще кажуть, що це серебряні монетки, а далі будуть ще золоті. І кажуть, що серебряні монети якось конвертуються в оці золоті. Ну, хто знає, які шахти там ще, бо тут же є бронзовий вік і ще є серебряний, але він закритий. Ну, кажуть, що він скоро буде вже. Так що ждемо серебряний вік і золоті монети. І подивимося, по скільки можна буде їх поміняти на тони, чи може вони на щось друге придумають. Ну, факт той, що обмін буде точно. Мов усі так кажуть. Зроблю вывод, тоді зніму відео.